Перлина Чорного моря повернулась до Вінниці. двадцять сьомого липня на міжнародному конкурсі краси «Перлина Чорного моря дві тисячі дванадцять», що проходив у Севастополі, перемогла двадцятирічна вінничанка Ольга Стороженко. Ольга не в перший раз бере участь у конкурсах краси. Останнє міс студентство Вінниці, на якому, до речі, також здобула перемогу. Але найбільше понервувати все ж таки довелось тут. Адже за звання найкрасивішої змагалися п'ятнадцять дівчат з різних міст Росії, України, Білорусі та Молдови.
Підготовка до конкурсу «Міс студентство» місяць, а «Жемчужина Чорного моря» тиждень. Тобто часу замало. У нас було чотири виходи. Перший вихід – це коктейльні сукні, а другий вихід у комбінезонах, третій у вечірніх сукнях і останній вихід у купальниках.
До участі у міжнародних змаганнях краси Олю підштовхнув організатор іншого конкурсу «Міс студентство Вінниці» Сергій Панадій. Адже бачив, що потрібно вже переходити на інший рівень та спробувати свої сили на міжнародних конкурсах.
Каждый понимает, что есть статус конкурса, и, скажем, победить в одном из самых там статусных конкурсов в Украине и носящий там звание почетное там международного конкурса, пускай там, да, это не европейский, не мировой конкурс, но это в Украине мы больше конкурсов международных не знаем. И по географии участницы достаточно неплохие, титулованные девочки.
Готувались до конкурсу досить серйозно, але в основному морально, адже без віри в себе та в свої сили гарного результату не досягнеш. Ну і, звичайно ж, вивчали суперниць, які цього року підібрались достойні.
Мы знали, что едет очень интересная девочка, мисс Татарстан двенадцатого года, участница конкурса, и мисс Юг России двенадцатого года, и вице-мисс Королева Украины, и мисс, несколько мисс было, мисс украинских городов. То есть состав конкурса был очень серьезный, поэтому мы как бы понимали, что к конкурсу нужно готовиться серьезно.
Як переможеця шістнадцятого міжнародного конкурсу «Перлина Чорного моря» Ольга отримала цілу купу подарунків, серед яких і ювелірні прикраси, і парфуми, ну, звичайно ж, стрічка та корона. Вже у Вінниці заслужений художник України Володимир Козюк в честь перемоги подарував Олі свою фотосесію. Але серед всього цього дівчина виділяє один найголовніший подарунок – це віра в себе та можливість вчитись чомусь новому. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».